Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, гарного, мирного і позитивного часу доби. І всього самого-самого найкращого. Сьогодні одинадцяте нуль перше двадцять шостого року. І до нас дібралася справжня зимонька зима. Там в коментарях мені писали, що у нас погода як дванадцять місяців в касті. На наступний раз будете знімати відео, будуть проліски. Пролісків не буде, буде мороз. До того всього чималенький. Показує мінус чотирнадцять. Дивіться, як трошечки засніжило. Не дуже багато засніжило, не прямо так, щоб сніг при сніг. Але снігу трішки випало. Ну, сантиметрів п'ять-сім, більше не випало. Але все ж таки гарно прикидало те болото, яке було. Трішечки десь поперемітало, трішечки попередувало. Світла немає, гудуть генератори, і воно кудись лізе. Куди воно лізе такої погоди? Ну, це аби вдома не сидіти, то воно лазить. Пішло на прогулянку селом. Так, щоб замерзнути в руки, вигулятись і порішати дуже важливі питання. А із важливих питань, які сьогодні стоять на повістці дня, це знайти людину, яка займається штучним осіменінням корів, крупного великого скота або великої рогатої худоби. Уявіть, що таке ще існує. Але ми вже дожилися до того, що вже не можна знайти людину, яка займається штучним осіменінням, тому що вже вимирає вид оцих тварин під назвою корови. А як не буде того, хто осіміняє, то й не буде продовження цьому виду. Є за три дев'ять земель, але ніхто не, не хоче їхати. А в нас в місцевості є людина, яка займається осіменінням, але чи то в нього матеріал неякісний, чи то він так хоче цим займатися. Раніше він займався, все було нормально. Ще я коли тримав корів, то першу телицю осіміняв мені він. З першого разу телиця затільнила, родила прекрасного бичка, і все було нормально. Хрущобами своїми добираюся додому. Все було нормально.
Корова погуляла. Ну а потім, потім стадо наше розвалилося і корів ми почали ганяти на все літо на випас, такий літній табір. Там був бик, і вони собі гуляли самі. Ми тільки записували день, коли вони гуляли, для того, щоб переглядати, чи не будуть вони перегулювати. Тоді ще трішки в селі корів було. А зараз можна порахувати на все величезне село, скільки тримають люди корів. Напевно, на мою сторону це п'ять людей, хто тримає корів. На жаль, картина не дуже весела. По-перше, що немає де пасти, бо в нас позабирали поле, де ми пасли своїх корів. Я не можу взагалі вкласти в свою голову, як таке може бути, що коли сільська рада, коли вони там затверджують ці свої землі, якось там складають ці плани, просто взяли і не вписали в документах землю під випас для великої рогатої худоби. Там, де ми пасли корів, цієї землі просто не існує. Вона розпайована, і ця земля належить комусь, тобто вона є в чиїсь власності. Діло до цього дійшло, і нам сказали, що до побачення. На осінь ми корів загнали до хліва на зиму, вони стали, а весною вже не було куди худобу вигонити, тому що була тепла зима, не було снігу і тракторами розорали повністю гектари поля. Хто зміг утримати, утримувати вдома, той утримував, а хто ні, то за зиму прийшлося худобу позбувати. І тому така ось фігуня виходить. І з кожним роком корів стає все менше і менше. І доброго, смачного, справжнього молочка, смачного сиру, сметанки, сливок, сироватки, на жаль, буде скоро нереально дістати. Зате всі переходять в магазини, купляють оту гидоту і смакують. І ніхто навіть не задумується про якість, про користь і про кількість того молока, яке з'являється на полицях.
коли немає зовсім корів. Але це вже справа кожного. Але ж шкода тих людей, які займаються утриманням іще корів, які хочуть продати молоко для людей, щоб люди споживали справжнє. А їм кажуть, що ви дуже дорого продаєте. Не знаю, які ціни у вас в регіонах на домашню молочну продукцію. У нас тридцять п'ять-сорок гривень літра молока домашнього. Не гавкай, собачка. Дай я пройду, а тоді ти будеш гавкати. сто вісімдесят сир домашній кілограм, сто вісімдесят двісті сметана літрова банка. Сливки, якщо я не помиляюся, були триста-триста п'ятдесят. І всі кричать, що це дорого. А те, що це справжній, корисний, натуральний продукт, ніхто цього до уваги не бере. І дуже шкода людей, які про це не думають. Але свій розум в чужу голову не запхати. Ой, ось нарешті добрався додому. Ішов я, снігу ще не було. А ось що воно вже під ногами. У мене в плиті вже, напевно, перегоріло. Тут ось намело снігу, котяра якийсь чи пес приходив. Треба відкривати свої ворота. Отак. Ставити свій транспорт. Джинь-джинь-джинь, джинь-джинь-джинь, джинь-джинь-джинь-джинь. Опа. Я зранку ще їхав на транспорті, а додому вже прийшлось його припхати. Опа. Ну і от до нас дібралася зимонька зима, любі друзі, глядачі. Аж те поперемітало трошки. Оп. Опа. Що, мої гусики, холодно вам? Зараз буду розчищати сніжок і буду йти до вас. Вода позамерзала у відрах. Тут відра порозкидало. Вон як намело на кришу. Такі заметілі. Ось така погода. Що тут під двері намело, відро викинуло. Так що і до нас дібралася зима.
Хлопчик. Що ти, моя овчарка? Що ти, мій хлопчик любимий? Що там? Щось, каже, пішло не по плану. Каже, зранку я теж виходив, то ще не було стільки снігу. Побіг по снігові. Іди сюди. Куди ти побіг? Каштаніус. Каштанчик. Куди пішов? Іди сюди. Бігом, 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 біжи. Біжи, біжи сюди, біжи. Біжи. Ти далеко не йди, бо ти такий великий, що тебе в кучугурах замете, я тебе буду до весни шукати, поки ти десь не розмерзнешся в купі снігу. Ти моя чихуахуя. Да? Ти ж таке маленьке, бідове, худеньке. Ти ся десь там замерзнеш. Ні, каже, я погнав. А навіть не видно його в тих кучугурах. Десь пішов. Куди пішов? Тут у нього друг є на вулиці. О, він же все, він же пішов на, на вулицю. Зараз ми подивимося, куди він побіг. Тут територію мітимо, да? Каштан? Ай-яй-яй-яй-яй. Все, куди пішов? Погнав. О, дружбанчика побачив. Погнав пулю. Таке мале хвоста задерло і побігло. О, все. Зустрілися з другом. Все у нас там нормально. Чомки-бомки. Каже, що мені карамелька? Мені треба пса. Зима, воно добре, але не дуже. Я вже десять років живу тут, в цій місцевості. Це перша, перша така сурова, можна сказати, зима. Були морози, що сніг був, там морозець був. Ну, вони були буквально там два-три дні і все. Аж соплі в носі замерзли. А це ж вони передають їх до кінця місяця, ці морози. І такий сніг ще буде йти. Ну, трохи бацили повимерзають. Може, пташки, які прилетять, снігурі, чи ще щось поприлітає. Будемо бачити. Але не дуже радується зима, тому що є ті, хто не може від цього снігу і морозів заховатися і мусить терпіти цей холод. Але дітям радість. Бо ми колись, як були малі, я пам'ятаю, приходив додому, де того снігу тільки не було. І в носках, і в штанах, і за пазухою, і за коміром, і в шапці. А про рукавиці я взагалі мовчу. Руки були такі червоні, що ти приходиш додому, ще потім не можеш піввечора нічого взяти, то руки трусяться, як сосульки залідянівші.
Опа. Але нічого. Що тут, мої гусіки? Вас тут снігом трошки присипало чи ні? Нормально себе чухаєте? Все нормально. Зараз буду брати тюки сіна, буду вам настеляти і будете ховатися. Через сітку вони ніде не тікають. Гусак все тут тусується, і вони хочуть на ту сторону потрапити, де вони й були. Так вони собі звикли, але мусять вони відвикнути. На городі снігу небагато, воно так як його перемітало, так ось воно і намело. Але небагато намело, пшениця вон зеленіє. Ще воно досипить того снігу трошки і має бути все ок. Хто має теплиці, хочу порадити такий лайфхак. Теплиця в мене була, але потім з деяких причин фізичних я перестав нею займатися. Коли падає сніг, коли на вулиці мороз, затягуйте в теплицю снігу. Чим більше, тим краще. Затягуйте до половини теплиці. Хочете, можете навіть до стелі теплиці. Це дуже і дуже добре потім позначиться на вашому майбутньому урожаї. Сонце почне світити, сніг в теплиці почне танути, земелька ваша збагатиться, набереться сил і потім скаже вам дякую. Тому що коли на вулиці лежить сніг і мороз, в теплиці немає снігу, то для землі це трішечки недобре. Так що нагрібайте сніг в тачки, лопатами і завалюйте свої теплиці. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я, позитиву. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Цінуйте те, що маємо. Насолоджуйтесь життям, робіть добро, воно обов'язково повертається. Кохайте, будьте коханими, нехай все у всіх буде добре, набагато краще. Всім пока, до нових зустрічей. Ось такий вам зимовий сніжний привітос через мій відос.